Добрий день, діти! У нас математика. І вас вітає наш знайомий курчатко Чік. Сьогодні ми з Чіком пропонуємо відгадати загадку. Ось слухайте, ця цифра рівна і до стовпчика подібна. Всі рахунки, всі таблички починають, вірно, діти, з одинички. Малята, число 1 завжди позначають цифрою 1. Ось у нас одне курчатко, і ми позначимо цифрою 1. Діти, ось курчатка мені підказує. І ще один приклад. Давайте ми разом його переглянемо. Ось погляньте, діти, земля у нас одна, сонце одне, місяць теж один. Діти, запам'ятайте правила написання цифри 1. Я буду зараз писати, а ви малюйте пальчиком у повітрі.
Коротку похилу лінію ведемо угору та похилу довгу ведемо униз.
Діти, ми навчились писати цифру 1. А на що схожа одиниця? Давайте разом з Чіком переглянемо, на що вона схожа.
Ось подивіться, діти, це дорога. Вона дуже схожа на одиницю. Чапля. Смачна цукерка. Так, діти, це олівець.
А зараз, діти, ми з Чіком пропонуємо знайти, де заховалась одиничка.
Подивіться уважно, де ж одиничка заховалась? Чік підказує, буде 5. Так, на ялиночці, на дубку, у ведмедика на ніжці, на листочку і на травичці. Ось ми і знайшли всі 5 одиничок. Молодці, малята!
Ось подивіться, діти, ми з Чіком виклали одиничку з конструктора та мозаїки і пропонуємо це зробити вам за бажанням. Малята, сьогодні ми з Чіком згадали цифру 1. На що вона схожа і як вона пишеться. На цьому наше заняття закінчено. До побачення, до нових зустрічей!